Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Майже півмільйона гривень склали добові витрати підприємства «Вінницяоблводоканал» після відновлення водопостачання центрального району обласного центру. Наразі тривають планові роботи із заміни запірних арматур ділянок мереж водопостачання. Тож, в яких районах Вінниці у весняно-літній період заплановані відповідні роботи, в якому стані перебуває мережа водопостачання та скільки кілометрів водогонів потребують капітального ремонту та заміни? Про це ми і будемо говорити з речницею комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксаною Поліщук. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Оксано, в нашій студії.
Вітаю.
На минулому тижні центральний район Вінниці на добу був відключений від водопостачання. Скажіть, якою була все ж таки основна причина того, що сталося, і що все ж таки мешканці центральної частини міста, де знаходиться і чимало муніципальних структур, залишилися фактично на добу без води.
Так, 1 травня на минулому тижні склалася досить патова для нас ситуація, тому що Вінницяоблводоканал проводив планові ремонтні роботи на мережах, якраз у мікрорайоні у всьому Хмельницьке шосе і частина центру. Про це ми людей попередили заздалегідь, попросили подбати про запас води, тому що планувалося, що буде припинення водопостачання на цілу добу. Ну, скажімо, з 9 ранку 1 травня до 6 ранку 2 травня. Якщо такі тривалі відключення, ми намагаємося повернути людям от до 6 ранку воду, щоб вони, збираючись на роботу, вже мали цей звичний комфорт. Люди зробили запас, були попереджені за певними адресами. 1 травня, коли наші хлопці приступили до роботи, а це були роботи на магістральному водогоні, тобто це труба водопровідна великого діаметру, з'ясувалося, що ще одна стара запірна арматура, скажімо так, не витримала лихої долі і не втримала воду для великої частини центру. Що це таке запірна арматура? Це конструкція на водопровідних мережах, яка потрібна для того, аби оперативно, якісно і швидко перекривати воду і повертати воду. Ну, рух води під певним тиском такий шалений у нас в трубі, так? І, наприклад, спинити воду чи повернути її, це потрібна ось ця запірна арматура. Тут з'ясовується, що вона несправна, вона ламається, виходить з ладу. У нас починається паніка у місті, тому що і перша школа, і санстанція, і лікарня Пірогова потрапили під це відключення. Я вже не кажу про всіх мешканців центру.
Звісно, ми почали оперативно пояснювати людям, що сталося, задіяли ще додаткові бригади. Тоді, я думаю, що багато вінничан бачили, що ми дійсно працювали, так оперативно обстежили ситуацію, зрозуміли, що якщо зараз не зробимо більший шмат роботи, то доведеться повертатися до цього питання знов. Тому, да.
Тобто фактично під час виконання планових робіт сталася ось така ситуація непередбачувана, так?
Так. Непередбачувано, тому ми наголошували, що це не є аварія, і це не зроблено, звісно, зумисне. Це такі непередбачувані моменти бувають в плані виконання технічних робіт, тому що, якщо так просто пояснювати людям, це не дрібний ремонт вдома, там навіть до якого ми звикли, це робота у великих траншеях з великими трубами. Ми додатково взяли бригади для того, аби працювати ще і в центральному парку, і біля книжки, і на центральній площі тут у Вінниці, для того, аби уже замінити цю запірну арматуру всю несправну, перевірити водогін і щоб найближчим часом принаймні не повертатися до цього питання.
Зрозуміло, а от в яких районах Вінниці на цьому тижні працівники водоканалу проводили ремонтні роботи водогонів та, власне, які недоліки були усунуті?
На цьому тижні ми взяли невелику паузу для того, аби трошечки мати можливість підготуватися далі організаційно, технічно і фінансово до цих робіт, тому що це не дешева справа. Ну, власне, ми весь березень і весь квітень дуже плідно працювали у всіх районах: Замостя, Тяжилів, Вишенька, Слав'янка, Хмельницьке шосе, Старе місто. Тобто великими мікрорайонами щодня. Були тижні, коли щодня 5 робочих днів, ну, звісно, в суботу-неділю ми не вимикали водопостачання для людей, 5 робочих днів і іноді в один день навіть хлопці працювали на двох-трьох локаціях одночасно, тому що це гаряча для нас пора. І аби не було потім, знаєте, як люди часто люблять казати, о, прийшов холод, дощі і сніг, а вони щось там роблять. От не могли зробити влітку чи навесні. Тому ми кажемо, ми робимо і робимо постійно це і влітку, і навесні. Просто зараз просимо людей з розумінням до цього поставитись, бо то важливо.
Зрозуміло, що ремонт водогонів такого високого рівня потребує і підготовлених фахівців. На сьогоднішній день підприємство відчуває певний дефіцит саме кадрів,
Відчуваємо. Ну, скажімо так, зараз усі 5 бригад аварійно-ремонтних, да, аварійно-відновних, які виїжджають на виклики, це тільки на мережах водопроводу, зараз про мережу каналізації не говоримо, вони укомплектовані повністю. Але варто розуміти, що, звісно, це не та робота, на яку люди біжать дуже охоче. Робота складна, малоприємна, не найкраще оплачувана, скажімо так, і на то є об'єктивні причини, тому що заробітна плата працівників – це тариф.
але це кваліфікована робота.
Це кваліфікована робота, це складна робота. Ми пояснюємо, що В складі, ну, от ще один стереотип, так, коли люди проходять повз і працює водоканал. І вони бачать, що один працівник там в траншеї сидить, а решта стоїть біля траншеї. І кажуть: ледарі, нічого не роблять. П'ять чоловік стоїть, 5 чоловік стоять, дивляться, а один щось робить.
Консультують, да.
То ми пояснюємо, що є певна етапність робіт, і там сидить та людина, яка повинна, а інші стоять поруч і допомагають або очікують на свій етап виконання робіт. До речі, от нещодавно спілкувалися з молоддю другого, третього курсу нашого будівельного технікуму, якраз які вивчають спеціалізацію водопостачання і водовідведення. Ну, ми привезли їм, показали такий шикарний майстер-клас, практикум, що відбувається насправді. То да, практика на виїзді, ми робили промивку каналізаційних мереж.
Практика на виїзді, так?
Ну, хлопці були здивовані. А ми, в свою чергу, були здивовані, бо побачили навіть дівчат, які там навчаються. Тому дуже сподіваємося, що це наші майбутні кадри, тому що збережемо своїх хлопців як зіницю ока.
Пані Оксана, ми говоримо про все ж таки поточний ремонт мереж водопостачання, а загалом скільки коштів заплановано на капітальний ремонт мережі водопостачання в межах обласного центру, можливо, заплановано з початку року?
Ну, доволі складно зараз так сказати, чому. Все впирається в наш тариф. Тобто кошти на модернізацію або ремонт мереж закладаються у тариф на водоспоживання. Тариф не переглядався 3 роки, і, звісно, вартість цих робіт зросла, тому що зросла вартість паливно-мастильних матеріалів, електроенергії і інших складових процесу.
Інфляційні процеси, так.
Так. А тариф залишився на тому ж рівні, тому назвати якусь цифру було б зараз некоректно. Ми говоримо про те, що ось цей третій рік поспіль ми намагаємося в межах цього бюджету і додатково вкладаючи коштів, дивлячись, які варіанти співпраці можуть бути з міською, обласною владою, так, замінювати планово принаймні найпроблемніші ділянки. Тому що коли мова йде про великі водогони, про великі труби, то це дуже недешеве задоволення. Наприклад, повна заміна одного кілометру, одного кілометру водогону діаметром 630 міліметрів може коштувати не менше 28 мільйонів гривень.
Це залізні труби міняють на інші, там, так.
Це сталеві труби на поліетиленові, так. Тому багато ремонту виконується по заміні саме мереж. Це мережі вуличні водопроводи, ті, що безпосередньо входять в будинок. Тому що нагадуємо людям, що до входу в будинок це все наше, водоканалівське, а все те, що вже всередині будинку, це вже управляюча компанія опікується цим.
Ну, але зараз ось ці роботи, які ми проводимо, це 99,9% це заміна запірної арматури на мережах, в тому числі на великих водопроводах, великих водогонах, перепрошую, тому що ось ця запірна арматура, яка досить є абстрактною такою штукою для наших споживачів, вона відіграє важливу роль. Від цього буде залежати, чи от в мікрорайоні порив. І може бути таке, що у всього мікрорайону не буде води, а може бути таке, що частина мікрорайону буде з водою, дякуючи тому, що замінена запірна арматура.
Повертаючись все ж таки до вашої роботи, знаю, що минулоріч було відремонтовано майже 10 кілометрів водопровідної системи від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. В поточному році заплановано ось такі роботи проводити.
Це був довготривалий проект за кошти Світового банку, за співфінансування Світового банку, майже 200 мільйонів гривень. Це 10 кілометрів магістрального водогону, які будувалися з нуля. Тобто ми нічого старого не викопували, кудись не відносили, паралельно прокладалася нова мережа, будувалися водопровідні колодязі, камери і так далі. Тобто там дуже багато робіт. Знайти зараз кошти на такі роботи, ну, це лише за співпраці з міжнародними донорами. Тому ми постійно в цьому напрямку працюємо і продовжуємо працювати зі Світовим банком, вести перемовини щодо можливості от таких робіт, тому що є що робити.
Більшість населення міста Вінниці забезпечене централізованим водопостачанням. Для цих потреб використовується вода нашої найбільшої водної артерії, це річки Південний Буг. Після проведення дослідження проб водопровідної води, то спостерігається дещо підвищена каламутність в межах 50% і жорсткість води, то є 47-52%. Скажіть, що є, можливо, основною причиною ось таких показників води та наскільки вона є безпечною для споживання?
Вода, яка тече з-під кранів від вінничан, безпечна для споживання, тому що ми 24/7 контролюємо її відповідність показникам, які затверджує держава. Що стосується погіршення окремих показників, які ми називаємо органолептичні, тобто це ті, які ми відчуваємо своїми органами чуття. Це може бути присмак, запах або от візуально вона ось каламутність. До речі, на каламутність нам скаржилися декілька днів підряд мешканці окремих мікрорайонів, якраз там, де проводилися планові роботи. І ми тоді окремо пояснювали людям, що не лякайтеся, не панікуйте, це тимчасове явище.
Це тимчасове явище, так.
Ми викликали туди наші бригади, вони робили промивку мереж, і питання каламутності було зняте.
Що тут варто пам'ятати і до чого готуватися? Наша річка має найвищий клас забруднення, тому що це вона ну, скажімо так, в ній дуже багато водоростей, от якщо дуже просто говорити. Водорості живуть своїм життям, виділяють у річку свої речовини, що впливає загалом на складність очищення такої води до ідеальної гірської. Це неможливо. І взимку ми живемо спокійно, тому що холодна пора року, і усі процеси уповільнюються, і ми майже не маємо скарг на запах чи присмак води взимку. Це хороша вода. Але ми приходимо скоро до місяця червня, який останніх 2 роки вистрілив як найспекотніший, один із найспекотніших у році. І саме останніх 2 роки, саме в червні, ми фіксували підвищення рівня марганцю у воді. І ось цей марганець, він спричиняв, він зо 2 тижні у нас був підвищений, зараз скажу чому, і він спричиняв те, що вода була жовтувата, незвичного відтінку, неприємного запаху. І тоді це масова промивка мереж, і це були масові скарги на якість води. Проте навіть при такому, ну, вибачте, розкладі вода залишається безпечною. Це не те, що воно впливає, ну, воду не можна вже споживати. Вона стає неприємна на вигляд чи на присмак. Ну, тим паче, що все індивідуально. Одна людина може взагалі на це не зважати, а іншій то вже дуже неприємно. І зараз ми слідкуємо дуже уважно, тому що вода в річці прогрівається, підходить час, коли водорості почнуть відмирати. Одні вже зародилися, живуть своїм життям, інші починають відмирати, виділяючи у воду марганець ось цей. А марганець є обов'язковим учасником фотосинтезу. А водорості – це учасники фотосинтезу, так? От. І от коли вони відмирають, цей марганець логічно вивільняється з їхніх тілець кудись, куди? У воду.
Ну, як правило, цвітіння річки Південний Буг ми звикли спостерігати наприкінці літа.
Да. І наприкінці літа також маємо цю проблематику, тому що процеси пришвидшуються, водоростей стає більше. Це серпень зазвичай. Тобто ось такі два пікові місяці у нас, як показує практика, це червень і серпень. І вже зараз, якщо нас люди слухають і зауважують цей момент, ми говоримо про те, що якщо це можливо буде, а чим спекотніше зараз ставатиме, тим більша ймовірність того, що таке може відбутися. Потрібно телефонувати одразу на гарячу лінію Вінницяоблводоканал, не просто писати гнівні дописи у соцмережах, а пишіть, це право кожного, але для початку все-таки нам зателефонувати, щоб ми розуміли, де, в якому районі, з якою періодичністю. Ми ж статично всі ці дані збираємо, аналізуємо ситуацію у відповідності до тих показників, які маємо щодня у річці. І от, скажімо так, ще люди самі ж і підкормлюють річку, щоб вона мала більше водоростей, тому що азотно-фосфорні ось ці от всі добрива, якими щедро поливають поля, фермерські ось ці участки, вони всі змиваються в річку, якщо не дотримання прибережних смуг.
І щодо тарифної політики, нині ціна за куб води в Україні варіюється від 24,5 до 46 гривень. Відповідно, найдешевша вода на Харківщині, а найдорожча спостерігається у Дніпропетровській області. Натомість в липні та серпні слід очікувати на зміну тарифу. Тож, наскільки можливо зросте вартість одного куба води для вінничан влітку?
Дуже болюча тема. Ви кажете, слід очікувати. Ми не впевнені, чи слід очікувати, але варто очікувати, тому що водоканали інакше не виживуть. І це зараз реалії, про які ми говоримо, не прикрашаючи ситуацію. Сьогодні цей тариф, який є у Вінниці, це 25 гривень 60 копійок, це вода і водопостачання разом. Він покриває 50-55% не більше потреб підприємства, тому що він 3 роки не переглядався. І просто дуже велика небезпека і загроза є. Водоканали України, для яких тариф встановлює саме НКРЕКП, національний регулятор, вони зараз об'єднуються і просто кричать і просять державу звернути увагу на це, тому що ми виконуємо критично важливу для життєдіяльності міста і людей функцію. Якщо ми не зможемо заплатити рахунок за електроенергію, а сьогодні для нас електроенергія, для Вінниці облводоканалу, це вже 21-22 мільйона гривень щомісяця.
А держава частково компенсує вам ваші витрати?
Це шалені суми. В теорії передбачені компенсаторні механізми, проте через збитковий тариф, так, але ми наразі не дійшли до його реалізації взагалі.
Що ж, я дякую вам, пані Оксана, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
Вам дякую.
В ній брала участь речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук. Йшлося про стан водопровідних та каналізаційних мереж міста Вінниці, якість та ціну води централізованого водопостачання. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.